День матчу 14-го туру Української прем'єр-ліги. ПОЛІССЯ Житомир приймає в себе вдома Луганську Зорю. Цей матч обіцяє бути дуже напруженим, цей матч обіцяє бути дуже цікавим і дуже складним в той же час, тому що Зоря дуже хороша команда, має в своєму розпорядженні багато якісних виконавців, серед яких екс-гравець ПОЛІССЯ Пилип БУДКІВСЬКИЙ та екс-гравець ПОЛІССЯ Владислав Вакула. І ці хлопці сьогодні приїхали на Житомирський стадіон з надією взяти очки, але так само, як і їм, так само і нам потрібні бали, тому що потрібно покращувати своє турнірне становище, конкуренти вже наближаються, і Кривбас вже порівнявся з нами очками, і Карпати також наближаються, тому сьогодні потрібно перемагати. Команда вже довгий час не перемагає в українській прем'єр-лізі. Останні результати незадовільні, тому що поразка від Динамо, поразка від Олександрії, нічия з лівим берегом, нічия з Колосом. Пора вже перемагати, на цьому наголошували футболісти. І цього чекаємо і ми, вболівальники, хоча з усією повагою відносимось до сьогоднішнього суперника, якого тренує Младен Бардулович, в якого знову ж таки дуже якісні футболісти в розпорядженні. Я вже приїхав на стадіон за 2 години 20 хвилин до матчу, тому буду чекати хлопців, все вам покажемо, все розкажемо. Ви ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, будьте зі мною. Все буде добре. Дякуємо Збройним силам за можливість вболівати за свої улюблені команди. Де ми? Це супряга дерев'яна.
Де?
О, вітаю.
Привіт, що там, як справи?
Як справи в тебе?
У мене все добре, тебе як?
Вітаю. Тоже все помалу.
Тоже все нормально.
Да, все помалу.
Радий за тебе, забиваю знов.
Да, ну так, помалу.
Я як по можливості стараюсь дивитися всі матчі.
Буває більше. Да? Ну я знаю, що ти вболіваєш за всіх.
Да, я там, де Юріча, теж підтримую.
Ну, бачиш, воно ж так.
Вчора Вовчику Маханькову кажу, що ти молодець, що потягнув пенальті, але я вболівав за Юріча.
А, ну бачиш, ну воно так буває.
Але таке футбольне життя.
Да, такі футбол. Всі розходяться по інших командах, тому.
Да, ну бачу, головне завжди спілкуватися.
Все. Да, я з тобою згоден. Все, побачимось.
Щоб були да.
Все, давай.
Щось граємо тут вони чи ні?
Привіт, дружище. Нормально, ну, блядь, сьогодні надо виігрувати.
Надо, знаю.
Сьогодні бачу, нема, вже Вернидуб вже каже, в нас лобова ігра буде з Поліссям.
Знаєш, де ми будемо грати?
Що, в Кривому Розі?
А що це за місто?
Ну, важке. Може бути, ще двоє суток далі ігра. Це питання.
Це ж як центральний матч туру, понеділок, тільки на вечір.
Ну, я розумію, що це
Ставлю завжди.
Бо теж і погода, і морози, і все, ну надіємося, що гра буде така, що мерзнути не буде коли, і на холод не будемо звертати увагу.
Ми всі дуже сподіваємося. Який холод, а чарівна погода. Чарівна погода. Точно для футболу точно.
Бо мама мене питає, яка ти не будеш мерзнути? Кажу, хлопці так будуть грати, я буду там, як 12-й гравець.
Ні, та все буде нормально.
Ні, ну Зоря теж хороша проактивна команда з хорошими футболістами.
Звісно.
Ну, радує те, що вона не особо закапується в своєму штрафному, нам може бути трошки легше.
Подивимося, як воно буде. Нам головне сьогодні свої використати якості нарешті.
І не пропустити в першому таймі, бо ми обично починаємо грати після пропущеного голу.
Все може бути, але проблема в тому, що якщо ми пропускаємо гол, нам лише треба забити два, і все. І на цьому все нормально.
А хочеться забивати один, і потім ще один, і потім.
Хочеться забити 4, 5, 7, я розумію.
Да.
Я маю на увазі, що для перемоги, по факту, достатньо.
Треба на один більше, ніж суперник.
Питання в тому, що ми не можемо нічого передбачити. Зараз ми все зробили, підвели до кондицій. Треба тепер віддатися грі.
А збори де будете проходити? В Іспанії десь?
Ні, в Туреччині.
Де ти будете?
В Туреччині.
А, Туреччині. Бо я почув Карелію, я думаю, що <laughs> нахіра воно треба.
Не.
Ні, Туреччині там багато команд, там можна хороші спаринги.
Так.
А з приводу трансляції спарингів, то ви не будете проти, якщо хлопці запропонують?
Я думаю, що вони будуть. Ми подивимося, як технічно, чи ми зможемо це зробити.
Хоча б, щоб понятно, що там останні може ні, а хоча б там перші. Бо пауза велика, щоб фанати, щоб дивилися.
Я думаю, що будуть. Я думаю, що будуть. Я думаю, що будуть.
Бо це мене просили запитати, бо не всі ходять на емоції, а ти постійно ходиш, спілкуєшся, то запитай. У нас завжди багато питань, тільки збори, зразу більшість тренерів закривають.
Ні, я думаю, що якісь матчі точно ми зробимо. Тут питання тільки технічно, щоб ми могли зробити, я думаю, тоді питань немає. В принципі, нам зараз нічого не заважає цього робити. Хіба що
А скільки там по плану? 3 тижні відпустки?
відпустку трохи менше навіть.
Менше вже? То десь 10 січня зберетеся?
Ні. Що там?
6-го? А, зараз же ж поміняли свята, вже ж 25, нормально, нормально.
Так, стоп, а свята не можуть впливати на наш розпорядок. Давайте відверто будемо.
Ні, я просто звертаю увагу на те, що це український футбол, тут все може бути. От в Англії грають 1 січня і там нормально.
Ну, то я про то і кажу.
<laughs>
Я про то і кажу. Я не пам'ятаю, коли я останній раз свій день народження святкував, тому все віддаємо грі. А там вже як буде. Ось, але я думаю, що достатньо нам буде часу на відпочинок, бо все рівно у нас є потреби, і нам треба провести хороші збори. І да.
Да, і селекція, і збори, це все дуже важка робота.
Все буде.
Ну, хочеться теж. Селекція то селекцією, але хочеться, щоб вона була кожного трансферного окна точечна. Тому що якщо вона глобальна, на мою думку, то потім воно кістяка немає, воно постійно.
Ми не можемо розраховувати на глобальну селекцію постійно. Але <coughs> у нас зараз проєкт новий, зараз так чи інакше треба декілька трансферних вікон, і потім у нас ще друга команда буде давати свої плоди.
Зараз. І потім точечно 2-3 гравці.
Це теж дуже важливо, щоб ті хлопці потім зробили крок, щоб ті хлопці потім зробили крок. Ми когось продали, ми підняли, а ні, йдемо шукати. До цього йдеться. Ось це дуже важливо. Тому зараз інвестувати в другу команду в Ю-19 і в академію так само дуже важливо.
Ну, в академію був відбір, дітей відбирали, ви ходили на відбір чи не ходили, не дивилися?
Ні, я ні, тому що у нас було все під час тренування нашого. Але це ж не простий момент. Тут же кількість не означає якість.
Да.
Це теж не просто. Але наче непогано.
Та в нас і так цих дітей небагато, конкуренція велика, бо і Динамо собі хоче, і Шахтар собі хоче кращих взяти.
Занадто велике. Занадто велике. Занадто велике. Але нічого, ми, я думаю, за рахунок потужного бренду і все ж таки того, що тут проект з ідеєю, щоб від академії до першої команди, то, я думаю, на все свій час, але своє місце ми займемо і в цій ніші, щоб наші гравці були, щоб до нас вони хотіли йти, і йшли, і залишались, і щоб ніхто не міг перебити. Але, знову ж таки, це не робиться за нічого.
Ну, понятно, за півроку воно нічого не робить.
Звісно, на все свій час. На все свій час все буде, просто ми, я ж кажу, маємо бути терплячими і дякувати тому, що у нас є людина, яка в цьому зацікавлена і робить для цього все.
Да. Бо зараз теж в пресі там багато пишуть. Ну і ми самі бачимо, якщо взяти навіть нашу гру, то поки що немає цілісної, але думаю, що збори будуть, то вже воно трохи
Я вам скажу так, всі люди, хто хоче знати, у що ми граємо або у що ми будемо грати, всі хочуть зрозуміти, у що ми граємо.
покращиться.
Я не хочу, щоб вони розуміли.
Ну, розумієте, кожного своя робота.
Ми не хочемо, щоб вони розуміли.
У вас своя, журналістів своя.
Нам не треба, щоб суперник розумів, у що ми хочемо грати. Нам не треба цього. У нас немає в цьому зацікавленості. Нам треба, щоб ми могли бути різноманітними, коли суперник грає низьким блоком, високим, середнім тощо. Щоб було різноманіття. Ми до цього хочемо йти. А це супер складно.
Це складно і довго.
Супер. Звісно. Звісно.
І довго.
Тому що, ну, в чому цікаво, що у нас буде один якийсь план, суперники всі адаптувались, на цьому все закінчиться. Тому до цього треба прийти, до цього треба і час, і підбор гравців, і терпіння, як не крути.
Yeah. Though they might go rain.
Всі разом! Жо! Гравець під номером 29 Артем Смоляков! Артем Гравець під номером 13 Лукас Тейлор!
Смоляков!
Лукас Тейлор! Гравець під номером 8 Руслан Бабенко! Гучно капітану Руслан
Бабенко!
Гравець під номером 55 Борис Крушинський! Гучніше Борис Крушинський! Гравець під номером 30 Богдан Лєднєв! Всі разом Богдан Лєднєв! Гравець під номером 7 Олександр Назаренко! Олександр Назаренко! Гравець під номером 11 Олексій Гуцуляк! Ще гучніше Олексій Гуцуляк! І гравець під номером 90 Саузо Пайшао! Саузо Пайшао! Ну і зараз найгучніше головний тренер команди Імот Ашур! Всі гучно! Імот! Ну і давайте оплески один одному. Дякую, що сьогодні прийшли.
Привіт від голоса футбольного клубу «Полісся». Хто дивиться канал нашого Славіка, не забудьте лайк поставити, не забудьте обов'язково підписатися, хто не підписався, і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити жодного випуску. Сьогодні у нас Луганська Зоря, Україна, приїхала в гості на Житомирщину, на Поліський край, щоб зіграти супер-мега-матч. Я бажаю перемоги нашому Поліссю. Всім серденько дякую, що дивитеся канал Славіка. Пока.
Зоря Луганськ.
Алёха Гуцуляк, блядь, хороший момент.
Там як там казав?
27 хвилина гри. Порушення правил проти Олександра Назаренка.
27 хвилина гри, гра проходить повністю під нашим контролем. Хлопці намагаються накривати суперника, намагаються грати першим номером. Був один хороший момент в Олексія Гуцуляка після прострілу Лукаса Тейлора. Ну а так взагалі вибігаємо на простір, шукаємо простір, але поки що це небезпечними ударами закінчується рідко. Ну, гол назріває, але саме найголовніше зберігати концентрацію, тому що на перехідній фазі, якщо зівнем, то пропустимо гол. Ну що ж, друзі, 47 хвилина матчу, стартував другий тайм, віримо в перемогу нашої команди. Перший тайм пройшов під домінацію нашої команди, нічого не дали створити супернику, самі створили там два моменти, але поки що не забили. Темп гри хороший, динаміка хороша, швидкості є, але ударів не вистачає, не вистачає логічного завершення, вже вкотре це повторюю, в кожному матчі у нас одна і та сама проблема. Але сподіваємось, що наші хлопці здобудуть важливу перемогу.
А ні, це, блядь, такий кутовий.
Ай. А файно я вирізав оте з усатим.
Я не бачу.
В інстаграмі ти бачиш, як ми були Динамо, блядь.
А, то да. Телефон, що на тобі, спасибі.
Що ти кажеш? Вон карман. Блядь, це нам треба на якусь 81-шу.
Знаєш що?
Але ми хуй там десь зараз пристосуємо, там, блядь, сніг йобаний.
Пристосуємося, не переживай. Знаєш, що я тільки що
Я з вами поділитися хорошою новиною, яка сталася сьогодні перед матчем. Я не знаю, чи хтось вас знає, хтось не знає. Я переконаний в тому, що я колекціоную футболки футболістів. І ось перед матчем до мене підійшли представники президента нашого клубу Геннадія Буткевича і передали від нашого президента подарунок. А саме футболочка півзахисника Челсі Михайла Мудрика з його автографом. Футболка з матчем англійської прем'єр-ліги. Зараз я вам покажу. Оператора попрошу, щоб на автограф навів камеру, щоб вам було добре видно. Ось така футболочка з всіма Всіма такими атрибутами, які є по регламенту в АПЛ, все, що треба. Тому дякую Михайлу Мудрику, дякую Дарині Буткевич, дякую Геннадію Владиславовичу Буткевичу. Дуже приємний подарунок ви мені зробили. Ну що ж, друзі, 60-та хвилина матчу. В Зорі було декілька хороших моментів. Макуана готується до виходу на футбольне поле. Він тільки що розминався, я думаю, що це повернення вболівальники дуже чекали, але найголовніше не повернення, найголовніше рахунок на табло. На даний момент він 0-0, але ми віримо в нашу команду, що рахунок зміниться. Ну так ось, в Зорі було декілька хороших моментів. В одному м'яч пішов вище воріт, у другому Волинець врятував нашу команду. Нашої команди поки що в другому таймі явних небезпечних моментів не було. Підходи швидкісні є, но, повторююсь вкотре, логічного завершення не вистачає. Віримо в команду і дивимося далі. О, це публіка хоче Бені Макуана! Публіка хоче Бені Макуана! Рахунок 1-1, Едуард Сарапій відзначається забитим м'ячем, 86-та хвилина, бля, давай другий забиваємо!
А де він, блядь, цей Будківський?
А він може через поле вийшов.
Твою мать, де він? І він обнімається з футболістами.
Дякуємо. До зустрічі 9 грудня на наступному домашньому матчі футбольного клубу «Полісся» з футбольним клубом «Рух» місто Львів. Слідкуйте за анонсами в соціальних мережах. До зустрічі!
Зараз наші ще будуть хлопали.
Максим!
1, 9, 5, 9, старт історії, команду створено відтоді Житомир у футболі. Тяжкою працею через покоління з'явилися традиції, є навички і вміння. Зелено-жовті прапори дивляться у небо, шикується поліський фронт, а значить нам треба лише перемога для нових вершин.
Хіра собі, що Данік, блядь.
Житомирські вовки полюють всі 90 хвилин.
Як 10 мікрофонів.
Полісся, Житомир, вперед до перемоги. Скандують трибуни, вона зриває голос, команда атакує і нам потрібен гол. Хай бачить всі, Житомир грає у футбол. Це моє Полісся, мій Житомир, моя команда.
Не лопай, жуйка.
Край футболу на стадіоном жовто-зелені прапори.
Це вона, а, він
Шлях до чемпіонства до Знай наше!
З акулою.
Автомобіліст, Хімік, Спартак, Полісся, назва мінялася, та запал зберігся, міцніють ряди Поліського фронту. Наші прапори завжди вище горизонту, традиції, легенди, кольори, символіка, цінності футболу, історична хроніка, народу чемпіонства, тепер наш черед.
Могу, пацаны, футболку не могу. Спасибо. Я не могу. Он уже в конце сезона. Что напишешь?
Команда ми з тобою, Полісся вперед!
Помінявся Яцик з кимось. Та він помінявся. Там болельщики Зорі.
Саша! Саш! Назаренко! Саш! Саш!
Назаренко! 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 Можна
До автобуса!
Саня, Сань, Сань, ти мені взяв?
На наступній грі може, зараз нема. Хорошо.
Я до тебе зайду, диви, я хочу тобі подарунок пацанам подарувати.
Едар!
Де він?
Ед!
Де? Де подарунок, де ти? Пацани! Десь.
Максим!
Сань, дивись, ми хочемо після матчу сфоткатися, подарувати тобі цю штуку. Вийдемо? Вийдемо після матчу. Пізніше.
Що? Що? Во!
У вас.
Ліза!
Бумен, бумен!
Ліза, Бенні!
Є. Бенні дав футболку.
Кому?
І Бабенко дав футболку. Повезло, що музики нема.
Та йоми, слова!
Ну що ж, друзі, завершився матч, рахунок 1-1. Знову ми провели два різні тайми. Перший тайм був більш динамічніший, більш атакувальний, більш гостріший з нашої точки зору. Мали моменти, не реалізували. В другому таймі вже Зоря мала більшу перевагу за моментами. Свій момент забили, забив, як я вже говорив, Пилип Будківський, екс-гравець Полісся, який дуже хороші роки в нашому клубі провів. Ми ставали чемпіонами першої ліги, ми виходили разом в Єврокубки, тому я думаю, що Пилипу було приємно забивати на цьому стадіоні. Якщо вийде, то зараз з ним трошки поспілкуюся, почекаю. А загалом по грі знову ж таки два різні тайми, і я вважаю закономірний результат, тому що на перемогу що одна, що інша команда так і не награли. Рухаємось далі, очечко в копілочку, хотілося б більше, але маємо, що маємо. Є над цим працювати, працюємо. Після матчу була розмова між ультрас хлопцями та нашими гравцями, тренерським штабом.
У мене була розмова з головним тренером перед матчем. Ми спілкувалися багато над тим, що потрібно покращувати, що потрібно покращувати якість гри, над міжсезонням і так далі і тому подібне. Тому сьогодні нічия, віримо в нашу команду і сподіваємось на майбутні звитяги. Ви підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, діліться враженнями від матчу. Тому всім до побачення.